Будемо говорити про перемовини і ситуацію, власне, з дипломатичним шляхом вирішення війни. Отож, про Буданова і переговори в Об'єднаних Арабських Еміратах. Єдине, кого сприймають серйозно. Такі заголовки наразі з'являються у медіа, зокрема, видання Sky News дописує подібні дані. Буданов може бути козирем України на перемовинах в Еміратах. Участь керівника Офісу президента Кирила Буданова у тристоронніх перемовинах в Об'єднаних Арабських Еміратах може бути козирем Києва. Про це повідомляє Sky News з посиланням на американське джерело, яке консультує військових посадовців США щодо України. Журналісти зазначають, що, обговорюючи участь Буданова в переговорах в Абу-Дабі, співрозмовник говорив оптимістичним тоном. Буданов – це єдиний член команди Зеленського, якого вони сприймають серйозно. Американські військові та американська розвідка поважають його. США люблять Буданова. Той факт, що Буданов там, є позитивним. Але я не бачу, щоб російська військова машина сповільнювалася, заявило джерело. Станом на зараз тристоронні перемовини між США, Україною та РФ в Абу-Дабі вже тривають. Про це спершу повідомило Міністерство закордонних справ Об'єднаних Арабських Еміратів, а згодом підтвердив радник президента з комунікацій Дмитро Литвин. Переговори відбуватимуться також, знаємо, і сьогодні вони відбуваються, вже з'являлися заяви про те, що там обговорювали. Пізніше сам Володимир Зеленський в вечірньому зверненні також заявляв, що українська, американська та російська делегації вже мали перші зустрічі. Сьогодні відбулися знову ж таки чергові, будемо обговорювати їх надалі, але також, знаєте, про Буданова говорячи, до речі, з'являлися цікаві про нього також такі публікації, статті стосовно кадру із рукостисканням Буданова та Трампа, який став вірусним. Мережа вибухнула усілякими публікаціями стосовно цього. Українці підмітили те, що Кирило Буданов прикрив очі, коли тиснув руку Дональду Трампу. Володимир Зеленський представив Дональду Трампу новообраного голову Офісу президента Кирила Буданова. Український посадовець потиснув руку президенту США, що потрапило під приціл камер. Згодом це фото набрало неабиякої популярності в мережі. Найбільше жартів щодо зустрічі Буданова та Трампа українці публікували на платформі Threads, де сьогодні обговорюється чимало різних тем та скандалів. На фото, яке підірвало мережу та стало приводом для десятків жартівливих дописів та творчості українців, Трамп та Буданов тиснуть один одному руки. Водночас очі керівника Офісу президента на фото заплющені. Також на кадрі видно президента України Зеленського, який стоїть поруч та усміхається, поки американський президент та Кирило Буданов знайомляться. Саме ці деталі стали темами жартівливих дописів. Їх з'явилося в мережі чимало, а власне це Як і жарти про родину, про дружбу, про життя, звичайне. Загалом завірусилася картинка. Нагадаємо, як недавня поява президента, до речі, Франції Еммануеля Макрона в сонцезахисних окулярах на Всесвітньому економічному форумі у Давосі підірвала мережу. Також були подібні вже інциденти. Буквально нещодавно акції на окуляри французького виробника окулярів, які одягнув політик, миттєво зросли тоді. Повідомлялося, що керівник Офісу президента Буданов заявив у Давосі, що Україна рухається до кардинального вирішення війни з Росією, однак жодних гарантій швидкого миру немає, а результат значною мірою залежить від позиції Москви. Отож, навколо Буданова наразі з'явилися ось такі новини, і знову ж таки його вважають знаком поваги та сигналом визнання. Загалом його зустріч Буданова та Трампа вважають такою, яка заслуговує на повагу. Привітання керівника Офісу президента Буданова з президентом США Трампом стало виявом поваги та своєрідним ефектом перевірки для подальшої комунікації. Таку думку висловив військовий блогер Сергій Місюра, коментуючи кадри зустрічі Трампа та Буданова під час Всесвітнього економічного форуму у Давосі. Треба звернути увагу на деталі, пише він. Це не просто фото з Давоса, не просто перша зустріч Буданова в новій ролі та Трампа. Це якраз ефект перевірки, хто тут новий голова Офісу президента, з ким треба буде мати справу. І нахил голови не просто так, бо це знак поваги та сигнал визнання Трампа. Так треба поводитися з ним, щоб вдалі мати гарні стосунки та позитивні рішення стратегічних перспектив, зазначає Місюра на своїй сторінці у Фейсбуці. Водночас він акцентує на тому, що зустріч у Давосі власне, на цих переговорах в столиці Об'єднаних Арабських Еміратів, також в Абу-Дабі, що відбувається, це величезна стратегічна перспектива, що перша зустріч, що друга. І говорячи про останню, про Абу-Дабі, яка триває 2 дні, вчора та сьогодні, будемо говорити про звернення Reuters, їхню публікацію стосовно того, що вчорашні переговори України та Росії в Абу-Дабі завершилися без компромісу. Отож, таку думку висловило Reuters. Як пише видання, під час перемовин Київ перебуває під зростаючим тиском США щодо укладення мирної угоди, тоді як Москва наполягає на передачі їй усієї східної промислової зони Донбасу як умови припинення бойових дій. Президент Зеленський заявив, що територіальний спір є центральною темою тристоронніх переговорів за участю України, Росії та США, які мають завершитися в суботу. За його словами, наразі зарано робити висновки з п'ятничної зустрічі. Найважливіше, щоб Росія була готова закінчити війну, яку вона розпочала, наголосив Зеленський, додавши, що перебуває в постійному контакті з українською делегацією. Секретар РНБО та голова української делегації Рустем Умєров повідомив, що сторони обговорювали параметри завершення війни та подальшу логіку переговорного процесу. Окрім цього, знову ж таки, в Абу-Дабі вже давно розпочався другий день переговорів між Україною, США та РФ, дописало Sky News. І за інформацією джерел, переговори між Україною, Росією та США відновилися. У центрі уваги вчорашніх переговорів були буферні зони та механізми контролю. А наразі вже з'явилися дані, що зустрічі проходять у різних форматах, і оскільки зустріч відбудеться за закритими дверима, поки що невідомо, що принесе сьогоднішній день, зазначає Sky News. А нагадаємо, що вчора в Абу-Дабі розпочалися переговори делегації України, Росії та США. Українську переговорну групу очолив Рустем Умєров, і президент України заявив, що на зустрічі в Абу-Дабі ключовим питанням стане територіальне щодо Донбасу, що загалом так і відбулося. Дуже багато суперечок саме навколо цього питання, адже рашисти не поступаються, як вони самі заявляли. Вони, власне, твердо стоять на тому, що без територіальних поступок з боку України, без того, щоб ми віддали нашу землю, нашу територію, частину нашої держави, ніякого компромісу та завершення війни не буде. Якщо ми не віддамо це добровільно, то рашисти будуть забирати це силою, як загалом вони тільки вміють, як загалом вони тільки розуміють. Лише мову сили, терору. Власне, вони розуміють тільки подібне і дипломатично з ними виходить тільки домовлятися, домовлятися надалі. Власне, про переговори в Абу-Дабі також говорили інші експерти. Власне, і Валерій Клочок, це керівник Центру громадської аналітики «Вежа». Він поділився відомостями стосовно того, що відомо наразі, тож пропоную далі уважно його заслухати.
Сьогодні, друзі, в Абу-Дабі, в Об'єднаних Арабських Еміратах продовжаться переговори України, США та Росії. Про це повідомив ще вчора Рустем Умеров. Зустріч, каже, вчора була присвячена параметрам закінчення російської війни та подальшій логіці переговорного процесу з метою просування до достойного і тривалого миру.